Про бренд G C E, про виробника G C E, верніше, це не бренд, це виробник. Виробник, який робить редуктори іменитим замовникам. Ось. Тут все чітко про нього сформульовано. Це близько кіло сімсот суцільного задоволення. Дивіться, як легенько. Бачите, нічого не люфтить. Оця штучка, регулятор цей, він не люфтить, він плавно ходить. Це у нас перекриваємо на балон. Тобто на балон, на шланги. Бачите, як все плавненько. Ротаметр. Завдяки ротаметру ми виставляємо дуже чітко подачу газу. Скільки треба, скільки. Бачите, який поплавочок. Дивіться, який великий показчик, той, що показує, що у вас робиться в балоні. Редуктор для аргону С О два та їх сумішей. Що там сказати? Тут затворний клапан навіть такий цікавий. Скажемо, що виготовлено в Європі і крутезна річ. Кіло сімсот задоволення.